Ніякі виборчі бюлетені ніхто у Чернігові перераховувати не буде. Чернігівська міська виборча комісія виконала рішення окружного адміністративного суду і в ніч з 31 жовтня на 1 листопада відмінила своє попереднє рішення про призначення перерахунку недійсних бюлетенів у Новозаводському та Деснянському районах. Як повідомила голова міськвиборчкому Наталія Слісаренко, міська територіальна виборча комісія о 3 годині ночі 1 листопада завершила прийом протоколів про підсумки голосування з виборів Чернігівської міської ради від Деснянської та Новозаводської територіальних виборчих комісій міста. Всі документи опечатані і знаходяться у сейфі під охороною. Члени усіх трьох комісій, які не спали вже кілька ночей, відпочивають. У понеділок у звичному режимі у міськтервиборчкомі будуть опрацьовувати протоколи районних комісій і готувати зведений протокол з виборів міської ради та районних у місті Чернігові рад. Згідно з чинним законодавством, ця робота має бути завершена 4 листопада. Саме тоді стане відомо, хто конкретно від кожної політичної сили стане депутатом Чернігівської міської ради та районних у місті Чернігові рад. Нагадаємо, представники однієї з політичних партій намагалися змусити районні виборчі комісії здійснити перерахунок бюлетенів, які на виборах 25 жовтня були визнані недійсними. При цьому терміни подання скарги до міськтервиборчкому були порушені. На членів комісії чинився шалений тиск. Інші учасники виборчого процесу заявили про те, що це була спроба зірвати вибори у Чернігові.